По тому, як будуть загоюватися рани, будуть знімати шви. І тоді вже буде стояти питання, коли можна приступати до роботи повноцінної. Моя робота – це стягнення аліментів на користь дітей, стягнення комуналь... боргів за комунальні послуги, ну, весь спектр, який надає примусове виконання рішень.
Робота не чекає.
Однозначно, діти хочуть своїх коштів, діти хочуть їсти. Бачите, оці винесли, бо вони були зачинені. Наші були відчинені, бо вівся і це було моє місце. Мабуть, добре, що я все-таки сиділа, бо ось шматки, мабуть, летіли осколки, осколки, побиті стіни. Ну, техніка вона вся непригожа. Ну і наслідки, так сказати, на обличчі. Це все треба буде пере, передруковувати. Тут неможливо поставити на паузу, бо люди звертаються без кінця, безкін-, безкінечно нах-, надходять рішення суду. Це ж не тільки наші місні, вони можуть бути звідкіля угодно, з усієї України.